Так, ще одна табличка. Навіть цей будинок взагалі дуже плодовитий, тут ще Лисенко жив на таких видатних людей. В принципі, е, цікаве місце розташування. До речі, Глущенко, найдорожчі картини в дві тисячі восьмих роках продавались там під сто п'ятдесят, під двісті тисяч доларів. Зараз е, вони коштують, ну так як економічний спад і так далі, там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, ну там п'ятдесят, може, тисяч доларів е, за його таку гарну картину. До речі, він дарував свої картини, і Гітлер був прихильником його е, творчості. Чому я знаю, бо у нас в наявності більше дванадцяти тисяч картин. Ми цим займаємось професійно. Е, картини на замовлення, декоративні та інвестиційні. Е, дивіться, в якому такому місці, якби він жив. Прикольно. Прикольно, да, люблю ці такі. Якби раз і одразу для мене культурно піднімається цей будинок.